Вітаю! Гарного вам перегляду! А зараз коротко про головне. Розглянемо 15-ту енергію, її особливості проявлення, плюсові та тіньові сторони. 15-та енергія – це енергія проявлення та спокуси. Вона є джерелом сили, пристрасті, спокуси та матеріалізму, через що може становити небезпеку. 15-та енергія нагадує нам про те, що сила та матеріалізм є джерелом задоволення. Це може призводити до поневолення та втрати контролю. Енергія нагадує нам про те, що важливо звільнитись від матеріальних уподобань та знаходити баланс між духовним та матеріальним світом. І так, розглянемо, як проявляється 15-та енергія з позитивної сторони. Енергія проявлення та спокуси символізує силу, енергію та пристрасть. Це допомагає досягати поставленої мети і долати перешкоди. Вона означає звільнення від обмежень і накладених зобов'язань та допомагає звільнитись і просунутись вперед. Енергія вказує на те, що необхідно звертатись до своєї інтуїції та самопізнання, щоб зрозуміти свої справжні бажання та мотивації. Також 15-та енергія допомагає подолати страхи та сумніви, які можуть стояти на шляху до розвитку та успіху. Енергія символізує процес трансформації та оновлення і допомагає позбутись старих звичок та застарілих переконань. А тепер розглянемо, як проявляється 15-та енергія з негативної сторони. І так, енергія символізує спокусу і зваблення, через що призводить до поганих рішень та дій. 15-та енергія вказує на залежність від чогось або когось та контроль і маніпуляцію з боку інших людей. Вона вказує на обмеження та зв'язки, які перешкоджають розвиток і зростання людини. Через те, що 15-та енергія може викликати страх і тривогу, вона символізує темні та негативні енергії та вказує на руйнування і незгоду, як внутрішню, так і зовнішню, через що призводить до конфліктів і проблем. Розглянемо, як проявляється 15-та енергія з тіньової сторони. Через те, що тіньова сторона енергії пов'язана із спокусами, залежностями, обманом та руйнуванням, вона і є тією силою, що може направити нас на шлях саморуйнування та втрати контролю. Тіньова сторона 15-ї енергії символізує нашу нижчу природу, егоїзм, жадібність і прагнення влади над іншими. Вона проявляється як ілюзія та хибні переконання, які можуть перешкоджати нашому духовному розвитку та призводити до розочарування і негативних наслідків. 15-та енергія вказує на наше внутрішнє противостояння та боротьбу з нашими темними сторонами. Зрештою, тіньова сторона 15-ї енергії нагадує нам, що необхідно бути пильними та усвідомленими у наших вчинках та рішеннях, щоб уникнути потрапляння під вплив зла та руйнування.
Розглянемо, які професії можуть бути пов'язані з 15-ю енергією. І так, це психотерапевт або психолог, який працює з людьми, що стикаються з залежностями та іншими деструктивними проблемами. Ще це адвокат, який спеціалізується на кримінальному праві або справах про корупцію. Також це фінансовий консультант, що допомагає клієнтам вирішувати проблеми із боргами, кредитами або іншими фінансовими труднощами. Ще це менеджер з персоналу, що опікується питаннями конфліктів на роботі або проблемами в організаційній культурі. І ще це арт-терапевт, який використовує мистецтво та творчість у роботі з людьми, які стикаються з внутрішніми демонами або потребою у самопізнанні. А тепер розглянемо рекомендації для 15-ї енергії. І так, не бійтеся і не заперечуйте свої темні сторони. 15-та енергія є силою, яка допоможе вам усвідомити і прийняти свої страхи, бажання та негативні емоції. Дослідіть свої внутрішні демони та страхи і з'ясуйте, що вони символізують і які уроки вони можуть дати вам. Пам'ятайте, що дана енергія уособлює спокуси та залежності. Будьте пильні та намагайтеся не піддаватися спокусам, які можуть призвести до негативних наслідків. Використовуйте енергію для подолання своїх перешкод та досягнення своєї мети. Не бійтеся приймати виклики та боротися за власну силу. Пам'ятайте, що все в житті має свою темну та світлу сторону, і не варто боятися своєї темряви, адже саме вона допоможе вам стати більш цільною та збалансованою людиною. Всім дякую! Кому сподобалось, ставимо вподобайку.